Є функція повороту. Ось цим роликом можна плавно повертати вліво або вправо. Ось цей може рухати всю каретку вперед та назад. Ось цей плавно підіймає або опускає рівень. З цієї сторони є ще один ролик, який зміщує отаким чином рівень вліво та вправо. А це фіксатор. Тобто, коли ви вибрали висоту, ставите таким чином фіксатор, і під вагою лазера він сам по собі не опускається. З цієї сторони є 6 гумових накладочок, які не дають сковзати кронштейну вниз. Також ось такі, бачите, неодимові вбудовані магніти, які там намертво зафіксовані, і просто так вони звідтіля не дістаються. Це велика перевага. Знизу, бачите, також прогумовані ніжки і два типи різьбових кріплень. Ця штучка чіпляється за башту або за верхню, або за бокову, куди вам буде необхідно. І ось ця друга частина, кріпиться вона ось таким чином. Клац. Тут у нас є прищепка, ход її теж регулюється. І з цієї сторони фіксатор, щоб виставити кут нахилу самого кронштейна. Чудова версія, замовляйте, не пожалкуєте.